Вітаю, у студії працює Ірина Задорожна. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 721-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів. Вночі проти 14 лютого окупанти здійснили обстріл Селидового Донецької області. Медичний заклад та будинки зазнали руйнувань. Є постраждалі.
Протягом минулої доби відбулось 71 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 159 авіаційних ударів. Здійснив 162 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також об'єкти критичної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Йдеться про порятунок не лише України, а й про порятунок всього вільного світу. На цьому наголосив Арсеній Яценюк, звернувшись до американського істеблішменту з закликом до політичної волі, сміливості та рішучості.
Порядок.
Critical juncture.
Я дійсно ціную рішення Сенату США як представників Демократичної партії,
And I really commend the US Senate, both Democrats and particularly 22 Republicans, a few hours ago decided to pass a foreign aid package, both for Ukraine and for Israel.
так і 22 представників Республіканської партії, які кілька годин тому прийняли рішення ухвалити пакет фінансової допомоги для України та Ізраїлю.
And I do believe the folks sitting in the House will do the same and more.
Вірю, що Палата представників зробить те саме і ухвалить рішення, яке критично необхідне Україні.
Повністю виступ Арсенія Яценюка дивіться в етері телеканалу ТВА одразу після випуску новин в рубриці «Тема дня». Як змінилося життя в зоні бойових дій та в тиловій Буковині з початком повномасштабного вторгнення? Що потребують найбільше українські захисники на фронті та яку підтримку надають нашим волонтерам із-за кордону? У Чернівцях у рамках проєкту «Життя з присмаком війни» провели круглий стіл. Всі деталі вже за мить.
Минає 10 років з найкривавіших подій Революції Гідності. Саме у лютому 2014 року українці довели, що навіть попри смертельну загрозу готові боротися за свої ідеали та цінності до кінця. І у лютому цього ж року росіяни вторглися в українські землі. Проєкт «Життя з присмаком війни» телеканалу ТВА не міг оминути події, з яких все розпочалося. Тож у його рамках провели круглий стіл, який традиційно відбувся у
Сьогоднішню нашу розмову, звісно, ми будемо, як і завжди, говорити про те, як
Я завжди їжджу по формі, в синій формі, не боюсь нікого, ні одного москаля не бачив.
Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка.
Ну,
вже 10 років лютий – це той місяць, та пора, коли ми згадуємо трагічні події Революції Гідності, наймасовіші такі заворушення, розстріл Небесної Сотні і те, що послужило, очевидно, стартом російської агресії, стартом дії окупанта.
Однак на бойових діях на сході України росіяни не зупинилися. 24 лютого 2022 року війська окупантів здійснили широкомасштабне вторгнення. Журналістка Анна Сімьонова, яка неодноразово їхала з волонтерами у гарячі точки, каже, що люди, які проживають в умовах постійних обстрілів та в окупації, мусили пристосуватися до воєнних реалій, аби вижити, але при цьому не втратили своєї українськості.
Одно відмовляються, а цього чоловіка забирають вже пораненим. Ольгу телефоном поліцейських попросили родичі, вивезли 123 людини.
Мене дуже вразила історія чотирирічної Олександри, яка от там все гримить, гудить. І ця дівчинка просто ходить вулицею і кричить «Слава Україні!». Тобто вона не реагує навіть на оці вихлопи, як то кажуть. І побачивши її, я підійшла до цієї дівчинки, запитала, як її звати. Вона сказала: я Сашка, я прийшла з мамою за гуманітарною допомогою.
Дмитро Чернишов, який брав участь в АТО, зараз активно займається волонтерством.
українців. До українців, до переселенців вони ставляться дуже гарно, але мені сподобалось більше.
Розповідає, значна допомога надходить з Румунії та Німеччини. Зокрема, для того, аби зібрати кошти, пан Дмитро разом з відомими виконавцями відвідали низку міст нашого південного сусіда.
Ми більше всього побували в Румунії, місто Тімішара, Бухарест, Сігет, будемо говорити, тут Негостина, багато де побували, Сучава. От, у нас команда таки достатньо потужна. Це Ірина Стиць, заслужена артистка України, Павло Дворський з синами, ну, багато у нас і творчих людей.
Ігор Логвінов з початку широкомасштабного вторгнення пройшов трансформацію з викладача університету до волонтера, який вивозить маломобільних людей з місць бойових дій. Також зазначає, що підтримка інших країн дуже важлива для України.
Нам вдалося відлагодити контакти з Британією, з Польщею, зі Штатами. Дуже тісно співпрацюємо з Францією, Німеччина.
Це неймовірно. Мені гірко казати про те, що війна об'єднала людей, тому що ми розуміємо, що за цим стоять сотні тисяч жертв. Але ці знайомства, вони справжні. І це те, що допоможе надалі Україні. І це найважливіше.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Чернівчани, які є власниками паїв, до 1 січня 2025 року повинні офіційно оформити право власності на свої земельні ділянки. Якщо цього не зробити, вони перейдуть у комунальну власність. Наразі у Чернівецькій громаді є орієнтовно 150 невитребуваних паїв, що дорівнює 90 гектарів землі. Більшість з них розташовані у селах Коровія та Чорнівка. Тож детальніше про процедуру оформлення дивіться у наступному матеріалі.
В 90-х роках, коли ліквідовувалися так звані колгоспи, радгоспи, якщо всі чули, це при селах були створені вони, різні товариства на їх базі. Вони після їх розформування, кожен учасник такого колгоспу мав право на отримання земельної ділянки свого паю. І держава почала механізм оформлення шляхом видачі сертифікатів.
Як зауважує директор департаменту урбаністики та архітектури Андрій Тимофійчук, цей сертифікат не закріплює право власності на саму ділянку й не встановлює її меж, тому він повинен бути офіційно зареєстрований.
Землевпорядна документація, вона передбачає певний набір поля, в принципі, в інтернеті він у багатьох людей є, хто проживає в селах.
Для цього потрібно виконати певний алгоритм дій.
У нас на кожну сесію йде по два, по три питання, де люди оформляють, все-таки рухаються до оформлення, до реєстрації державного права власності. Але цей етап необхідно пройти з урахуванням діючого законодавства, це дві сесії. Тобто людина, яка має намір зареєструвати право власності, їй необхідно звернутися до департаменту для того, щоб подати заяву, для того, щоб Рада міська прийняла рішення, надала дозвіл на розроблення технічної документації з землеустрою.
Далі потрібно звернутися до організацій, які виготовляють технічну документацію, і зареєструвати її в земельному кадастрі. З переліком цих суб'єктів господарської діяльності можна ознайомитись безпосередньо у департаменті урбаністики та архітектури.
Якщо сертифікат загубили, я думаю, що необхідно звернутися знову ж, хто може отримати. І після чого, в принципі, люди будуть звертатися для затвердження цієї документації на ще одну сесію міської ради. І завершальним етапом це буде державна реєстрація прав власності на земельну ділянку. І тільки цей документ засвідчує право власності. Проблематика в чому є? Проблематика в тому, що цей закон говорить про те, що люди, які не звернуться за витребуванням цього паю в натурі, вони з 1 січня 2025 року будуть вважатися такими, що відмовилися від цього паю.
Андрій Тимофійчук наголошує, у межах Чернівецької громади є ще багато земель, які не є офіційно зареєстрованими.
Землевпорядниками, які насправді, за нашими попередніми даними, це Орієнтовно близько 155 паїв ще не витребувані, а йде мова про близько 90 гектарів землі в межах громади. Їм необхідно оформити, в іншому випадку, ну, закон говорить про те, що в іншому випадку міська рада через суд після 1 січня 2025 року зможе зарахувати до земель комунальної власності ті землі і передавати собі, розпоряджатися на свій власний розсуд. Ну, є певні обмеження, що впродовж 7 років не зможе міська рада передавати комусь іншому, але разом з тим визнати як безхазяйне має право по закону.
Окрім того, зареєструвати право власності на земельні ділянки можуть також і спадкоємці. Тому людям варто діяти вже, адже цей процес є тривалим.
Це сертифікат, якому 20 років, а може звернення рішення міської ради, вони є безкоштовними, виключно витрати.
Якщо до кінця року не встигнути це зробити, то доведеться через суд продовжувати строки витребування паю. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський та Дня ТВА. У Чернівцях минулої доби трапилась автопригода, в результаті якої постраждала жінка-пішохід. Так, 47-річний водій «Хонди» скоїв наїзд на 45-річну місцеву жительку. Внаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до лікарні. Наразі триває досудове розслідування. У Чернівецькій області продовжують шукати восьмирічну дівчинку, яка впала з дерев'яного мосту в річку Бережонка. Дитина разом із старшим братом поверталася зі школи додому. На мості раптово послизнулись і опинились у воді. 15-річному хлопцю вдалося самотужки вибратись з річки, а от дівчинка зникла.
Правоохоронці негайно розпочали пошукові заходи. Були створені групи із поліцейських та рятувальників, які від місця зникнення дитини проводять ретельний огляд прилеглої території та водойми із залученням фахівців водолазних робіт і спецтехніки. Також на річці Бережонка розгорнуто спостережні пункти, на яких правоохоронці відстежують ситуацію. У зв'язку із сильною течією пошуки дитини ускладнюються. Наразі працівники профільних служб разом із місцевими жителями продовжують пошукові заходи.
Уночі в Чернівцях виникла пожежа в підвалі п'ятиповерхівки. Рятувальники ліквідували її на площі 35 квадратних метрів. Вогонь пошкодив сміття та домашні речі. Попередня причина пожежі – недбалість під час паління. Понад 50 робіт у техніці акварельного живопису митців з різних куточків нашої держави представили у Чернівецькому вернісажі. Це вже традиційна виставка, яка проходить у нашому місті. Цьогоріч вона присвячується шостій річниці від дня заснування Буковинської акварельної асоціації. Побувала на відкритті і знімальна група ТВА.
Шостий рік поспіль, 14 лютого, у Чернівцях проводять виставку акварелей. У 2024-му її присвятили шостій річниці від дня заснування Буковинської акварельної асоціації. Якщо започатковувалася експозиція як виключно буковинська і участь брали тільки члени організації, то з часом географія учасників значно зросла.
До нас приєднались представники зі Львова, Франківська, Тернополя, Києва, Харкова. І сьогодні тут представлено доволі таки широка географія нашої країни, і тому це вже регіональна, міжрегіональна виставка. І це прекрасно, тому що акварелісти об'єднуються, в них, ви бачите, в картинах дуже багато позитивного, що нагадує нам про скоре наближення весни і дає хороший тон. І назва виставки така «Future», що означає майбутнє, до чого ми і стремимось – мирного, красивого майбутнього.
На час проведення виставки її учасники, провідні художники, організували майстер-класи.
Кожен художник буде показувати техніку виконання його робіт, особливості техніки цієї, що дасть можливість іншим художникам, в частності наших буковинських, повчитися чимось, обмінятися досвідом і збагатити себе професійно.
Розкрила свої секрети та поділилася власною технікою виконання і художниця-акварелістка Галина Отчич.
Сьогоднішній майстер-клас є неординарний, він є не традиційна акварель. Я сьогодні хотіла показати власне голландські, нідерландські фарби, які є рідкі, які пензликом можна ними не користуватися, можна, але я там роблю такі. Тобто це є такий, знаєте, експеримент. Фарби голландські і наші. І таким чином я покажу свої секрети, як я це роблю. Оця техніка виконання, моя авторська, буде вперше сьогодні в Чернівцях.
Пані Галина каже, акварель – це демократична техніка, яка відкрита для всіх.
Акварель – це нестандартна річ. Акварель, дуже говорять, дуже часто можуть сказати фахівці, що вона непередбачувана. Ти не знаєш, що буде через декілька хвилин, тому що вона, оце розливання фарби з водою, це іде діалог з людиною, яка випускає енергію, емоції. І, відповідно, може бути робота фантастично емоційна, глибока, чуттєва, за допомогою усіх от всяких переливів, які не зробиш ні олією, ні акрилом.
Виставка триватиме протягом 3 тижнів. Відвідати її можна буде у Центрі культури «Вернісаж», що на вулиці Ольги Кобилянської, 53. Анна Харабара, Аліна Рябко, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних тем дізнавайтесь на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я бажаю вам мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.